Вітаю! Так, у рік дракона для вас від отакої колоди з дракончиком на звороті карта року для вас. Подумайте про себе, скажіть своє ім'я і сама-сама основна енергія, сама-сама основна така карта року для вас. Перший варіант, другий варіант. Вибирайте, ставте на паузу. Перший варіант — карта року. Ви будете збалансовувати, ви будете в балансі, ви будете намагатися все втримати, щоб все було добре, щоб не, не було перекосу. Ось, ось так, як тут вона медитує, намагається ці два пентаклі втримати, але вона втримує. Так і ви, ви зможете це втримати. Хоч це мало два пентаклі, звісно, але вони у вас вже будуть, і ви будете їх намагатися збалансувати. Чи то якісь ситуації, чи події, чи кошти, ну ви це все будете гармонізувати і збалансовувати. Другий варіант – світ. Ну, тут взагалі це старший аркан, тут або ви поїдете за кордон, або ви дуже багато будете спілкуватися в інтернеті, або у вас прийде якесь завершення, щось завершиться і почнеться щось нове. Дякую за